Добрий день. Нині ми поговоримо, як зламати ігру на андроїді. Є багато різноманітних програм, але нині ми поговоримо з вами про одну програмку, яка називається Game Killer. І так, аби наша програмка працювала, нам потрібні, вона, нам потрібні root права. Як встановити root права на Jivo і на інакші телефони, дивіться в мене на YouTube, я дам ссылочку. І так, після того, як ми встановили root права, ми закачуємо файл, тобто файл нашої програми. Так само буде програмка буде під YouTube. Ми скачали її на комп'ютер, на комп'ютері вона у нас не буде підтримуватися. Ми перекидаємо її на наш Jivo. Тобто в будь-яку папку, головне, аби ми потім знайшли її через телефон і відкрили. Ми відкриваємо, встановлюємо як якусь ігру, будь-яку програмку. Після того, як ми її встановили, у нас буде ось такий значок. Такий значок і значок root права. Ось такий root права. Як бачимо, як ми зайдемо в root права, ми побачимо, що в мене вже так синхронізований Game Killer. У вас при першому включенні, тобто ви як запустили Game Killer, у вас буде питатися не така картинка, а чи дозволи, чи root права питає, чи можна дозволити Game Killer використовувати дані. Ви натискаєте так, і у вас виб'є ось така картинка. Після чого ми закриваємо її. Як бачимо, у нас з'являється такий квадратик. Ми його можемо пере, переміщати, де нам удобно. Мені, наприклад, удобно ось тут. І так, після того ми заходимо в нашу ігру. Давайте покажу вам Hill Climb Racing. Як я буду зламувати Hill Climb Racing. І так, як бачимо, я її вже давно зламав. У мене вже давно все є прокачано. То, бачите. Так, як нам зараз її зламати за допомогою програмки Game Killer? І так, у нас є програмка Game Killer і є наш значок. Ми натискаємо на наш значок. Нам вибиває ось така картинка. Ми запам'ятовуємо число, яке було, тобто на даний момент, скільки в нас є грошей. Вводимо це число. От я зараз введу це число. І так, після цього ми нажимаємо на поиск. Вибираємо перше. Так, нам вибило до... Ні, небагато. І так, нам може вибити, коли нам вибиває багато, тобто десять п'ятнадцять, ми виходимо. Тобто виходимо і йдемо, ну, наприклад, щось можемо купити або, наоборот, потратити. Тобто заробив, вийшов і знов попробували. Має вибити нам одне-два число. Зараз, може, виб'є менше.
двадцять чотири, тридцять сім, сім, тридцять. Так. О, нам зараз вибило одне число, як бачимо. Нажимаємо ми на це число, і тут у нас скільки ми хочемо грошей. Ну, наприклад, я хочу нуль грошей. Так? Окей, натискаю. Все, як бачимо, програмка працює, в мене нуль грошей. Так само робимо наоборот. Тобто, у нас, от у мене, як ми зробили, нуль грошей. Потім ми, наприклад, другий раз, як ми хочемо, наприклад, збільшити свою кількість, у нас буде тут код. Якщо його немає, ми вводимо те число, яке в нас є тут, тобто нуль, нажимаємо на поиск. Все, у нас ще раз вибило те число. Ми вводимо і, ну, наприклад, зараз я хочу е- такого, от стільки грошей. Готово, окей. Як бачимо, гроші нараховуються. Ми за них можемо купити, я просто все вже покупив, я не маю що купляти. Після цього ми просто, ну, скільки ввели грошей, ми можемо купляти, витрачати їх і робити все, що з ними хочемо. І так, після того, як ми закінчили працювати з нашою програмкою, ми просто виходимо. От у нас, у мене нуль, наприклад, мені не потрібно гроші. Ми виходимо з ігри, виходимо, вимикаємо нашу програмку і далі користуємося і граємо ігрою. Так само можу вам показати на Subway Surf. Я її так само зламав тут. На моєму каналі є відео, як встановити Subway Surf і інакші ігри, які не йдуть з Play Market на Jio і на інакші телефони. Зараз я вам покажу, що в мене ігра Subway Surf зламана. Таким самим чином ми зламуємо і ігру Subway Surf. Тобто, яка кількість грошей у нас тут є, ми вводимо, натискаємо на поиск. Нам вибиває. Якщо нам вибиває багато, ми просто тратимо або купляємо, або заробляємо гроші і знову вводимо. Якщо нам вибиває все-таки два-три, ми просто, наприклад, на перше ввели цифру, не змінилося, на друге ввели цифру, не змінилося, значить на третьому воно обов'язково зміниться. Ця програмка є робоча, ви не подумайте, за, ви як встановили гроші, з них можете щось і купляти. Як бачите, на моєму прикладі в мене Jio, на Jio у мене ігра Hill Climb Racing була зламана, і так само Subway Surf ігра в мене є зламана. Зараз вона загрузиться і я вам покажу, що моя ігра зламана. І так, зараз ми зайдемо.
Головне не обновляти ігри. І так, зараз я вам покажу, що в мене Subway Surf зламана ігра. І так. Наприклад, тако зараз заб'ємося спеціально. Ось такого. Ось такого. Все. Як до нас злапали. Зараз вам покажу, скільки в мене грошей. Як бачимо, ось, ось така сума в мене грошей. І так, на цьому відео моє закінчене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, задавайте питання, я на все постараюсь відповісти.